Отже, передаємо привіт з Польщі. Із Євро двадцять сімнадцять Ю двадцять один. Ми заходимо, ми з України маємо квитки. Побачимо процедуру, як відбувається вхід на стадіон. Отже, поїхали.
Dziękuję za, za wierny szczur. Dziękuję bardzo.
Hello.
E, tam? Od razu e,
Yeah.
Yeah.
pić albo wyrzucić, albo wyrzucić.
Отже, спочатку... с-
You must go to the deposit with this bag.
Where is it?
Yeah, uh, follow the tak, these tickets.
Albo wyrzucić.
Окей.
Pić albo wyrzucić.
Ні, не викидай, забирай з собою. Добре, йдемо далі. Отже, пішли, ну, мене направили далі. Отже, перша проблема, з якою ми зіткнулися, те, що нам не можна проносити напої та їжу. Ну, це зазвичай, як і в кожному нормальному цивілізованому стадіоні світу. Забачимо. Пий.
Так, щоб я
Е... Отже, ми йдемо. Куди нам пройти? Нас кудись відправили. Куди, поки що я не розумію. Попробуємо. Підемо сюди. До дівчат. Можливо, дівчата підкажуть. Мене відправили з сумкою кудись пройти. Перше. Забачимо. Hello.
No.
Uh, I was back.
But uh, with this ticket, you must come back for uh, uh, guardians there.
This.
Yes.
And.
<laughs> And cross the guardians.
Thank you.
No problem.
Отже, маємо наступну ситуацію. З одних чувачків мене відправили до інших. І зараз ми матимемо можливість побачити, що буде далі. Наскільки я зрозумів, я просто з, я просто з сумкою. А зараз ми цій дівчинці махнемо. Чи сюди нам треба, чи не сюди. Ну, ви могли проходити. А я ні.
Так что ты нас потянул сюда?
Ну, ви можете пройти.
А чого ти ні?
Випий воду. Поки що буде пауза. Гарна така пауза. Отже, пройшло м, буквально три хвилинки. Я зрозумів, що я маю зробити. Я маю залишити свого рюкзака ось тут. Чувак, я тут в черзі стою взагалі-то. I'm sorry, this is mine.
Я маю залишити свого рюкзака прямо тут. Мабуть, по квиточку тут має щось, мені мають видати якогось цетлика, але тим не менше. От поки я стою в черзі, можу розповісти, що е, цей матч е, відбувається на стадіоні Краков'я. Це домашній стадіон футбольного клубу Краков'я. Е, у Кракові є дві футбольних команди. Секундочку. Hello! Зараз я віддав свого портфелика. Мені там мають начепити якогось, мабуть, цетлика. Але у мене там залишилися всі гроші та всі документи. Маю номера двісті сорок вісім. Побачимо, що буде у кінці. А, отже, не договорив. Е, у Кракові є два футбольних клуби. От файна італіянка. Італійка, мабуть, правильно. У Кракові є футбольних два клуба. А, це Вісла і Краковія. Е, дуже цікаво, це мій колега. Дуже цікаво, що один стадіон, це футбольний клуб Краковія, і інший стадіон знаходиться буквально двісті метрів один від одного. Ну, чесно кажучи, в Україні такого я не бачив, або принаймні не зустрічався таким. Hello!
Don't camera.
Uh,
I got the.